Підприємство в минулому місяці придбало дуже потрібну для нашого підприємства техніку за кошти міського бюджету. Е, Коштувала вона е, підприємству і нашому бюджету три мільйона сто сорок чотири тисячі гривень. Це є трактор New Holland е, з причіпом е, е, фірми Кобзаренко, з щепобійкою і з фронтальним навантажувачем. Дуже потрібна техніка для нашого підприємства. По місту, ви знаєте, е, ми дуже багато зачищаємо дерев. Е, Відповідно, е, гілля, яке ми бачимо, воно буде перебиватися і спалюватися в нашій, в наших котельнях, які працюють на твердому паливі. Сьогодні це є дуже актуально, тому що е, енергоносії, зокрема газ, є дорогий, і ми вже сьогодні е, дві котельні в цьому році перевели також на тверде паливо. Тому будемо працювати, це буде користь і для міста, і для нашого підприємства.